Друзі, доброго дня. Ну, настав час презентувати. Це ми так трошки тут переїхали. Ще з лабораторії, з нашої по збірці акумуляторів, ще тут в процесі все. Гамузом ще буде все тут доводиться до розуму, але, значить, що у нас? Основне, це наша фішка, це тепер у нас є отакий стенд, на якому ми можемо показати практично все обладнання, з яким ми працюємо. Тобто тут у нас є, починаючи від сонячних панелей, тільки сонячні панелі на вулиці, кріплення, з яким ми працюємо для сонячних панелей, інвертори Deye, практично вся лінійка Deye. Все, що таке, що цікаве в Україні, можна подивитися. Можна включити будь-який інвертор, запустити, показати, підключити до акумулятора, до мережі. Тобто це все можна зробити. Оптимізатори, захист по змінному струму, по постійному, це лімітери, обмежувачі генерації. Так, ну це тут у нас лабораторне обладнання. Потім LuxPower інвертори, акумулятори. Ось дивіться, у нас холдери такі цікаві. Для сто п'ятої ячейки, для двісті тридцятої ячейки, це акумулятори нашої збірки. Ото вон ячеєчки Єва сто п'ята і двісті тридцята, тобто це все кому цікаво по-, покуштувати. Е, стабілізатори Герци і Helix Hertz і Quant. Кстати, Quant зараз у нас працює. Працює на нашу, на наше освітлення, на наш офіс. Так, це такий малесенький інвертор, це автономнички у нас такі, комутація силова, АВР, рубільники, автомати на акумулятори. Це автоматика, яку ми робимо для генераторів. Пізніше тут наш генератор з'явиться, переобладнаний під автоматику, захисна автоматика для сонця, для сонячних інверторів. Це теж автоматика для генератора. Так от такий малесенький корпус попростіше. І автоматика для теж сонячних інверторів. Тобто повністю обв'язочка по сонцю, по, по мережі. Тобто це все буду більш детально вже розповідати по ходу. І тридцяточка Дея. Де ви ще побачите тридцяточку Дея? Де? Та ніде. А в нас вона є, висить ось сюди. На стенді теж будемо підключати, можна буде ще зберемо тут високовольтну батареєчку. Це у нас тестер для акумуляторів, ото в процесі акумулятори в переробці. От. Так що так.
Розвиваємося, рухаємось. Зараз роботи не дуже, тому виділяємо час на такі речі, щоб було цікаво, клієнт прийшов, побачив, подивився, пощупав, от взяв там кріплення, подивився, яке воно там. Образ дивився його там. Є такий дешманський сегмент, блін, вообще там. Ну, це чисто по- показати. Ми таким стараємося не торгувати, бо, ну, чесно кажучи, таке. І наш, наша система, яку ми завозимо, ставимо на свої об'єкти, з якою класно працювати. Ну, от. Так що це цинковочка. Так що отако. Тако, тако. Далі буде.